Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я сьогодні у мами. Ну, неділя, як завжди, да, коли мені пишуть, що ви у мами часто буваєте, а мама у вас ні. То я ж до мами приїжджаю працювати в неділю. Я не просто так в гості приїжджаю, я працювати приїжджаю. Мамі зробила педикюр, відпрацювала клієнтку, аж три процедури: манікюр, педикюр і наростили війки. І ось зараз у нас скільки? Три годинки, я звільнилася. Мама сьогодні їде до мене в гості, нарешті ви дочекалися. Мама, привіт-привіт! От, тому що мама буде приглядати за нашим будинком, поки ми будемо в подорожі. І мені треба все їй показати, де що включається, де в мене закаточна машинка, де банки, де кришки. Ну, в общем, провести повну екскурсію по нашій хатинці біля лісу. <laughs> От. Але мені треба дочекатися Сашу. Саша поїхав відвозити Денечку в літній табір сьогодні. От. А потім вже приїде і нас забере. Тому, щоб не гаяти час просто так, підемо зараз з мамою прогуляємося в магазин. Мені треба сирочок купити. А тобі щось треба купити?
Да, мені теж треба ту- ту- це, сир купити, там може ще що купити.
І плануємо з мамою піти на пляж, так? Підеш на пляж?
Брать купальник?
Морозиво купимо, да?
Морозиво однозначно.
<laughs> Мама дуже сильно хоче отого морозива, що ми їли.
Два дні показує, як їдять морозиво, кажу, в мене вже слинки течуть. Кажу, я теж хочу.
Так що поведемо ще маму сьогодні на екскурсію до нашого Дніпра. А от, може, ти купатися плануєш?
Побачимо, яка вода буде.
Саша казав, що тепло.
Ну, якщо тепло, може і покупаюсь.
Я купатися не буду, в мене є на то причини вагомі. От, тому я сьогодні без купання. Ну, коротше, отакий намічається день. Ходімо в магазин. Так, мама нам тут закатала якісь е, огірочки для бургера вообще, да?
Пікулі. Да.
Називаються пікулі.
Бери, попробуй.
Каже, попробуй.
Це трошки залишилось, да, попробуй.
Це те, що залишилось.
Яке воно тобі?
Ммм. Ой, але це дуже солодко.
Да.
М. Дуже хрумкі, смачні, але дуже солодкі.
Я б менше цукру однозначно, причому в половину десь.
Да. Як на мене, я б теж менше б цукру. Це перший раз. Але смачні які. Який смачний маринад.
Смачні.
Це, мабуть, тому що він з гірчицею.
І дуже хрумкі. Цікаво, прям, що, що дає такий хрусткий.
І на яблучному оцті.
Угу.
Mm-hmm.
Зачетно. Дуже смачні огірки.
Я думаю, в бургерах вони будуть добре. Або і так даже їсти.
Да.
Вони наче зразу тільки дуже солодкі, а тоді як їси, наче нічого.
Смачні, дуже смачні. Дякую. Ось мама вже мені тут наготувала.
Там дві літрових баночки.
Дві літрових баночки всі мама закатала. Щоб я це робила без тебе. Мені нема коли катати зовсім.
Mm. Ну, у мене є трошки.
Ці огірочки. Я буваю в делікаті дуже рідко, я завжди просто в захваті від цієї красоти. Так все яскраво, так все викладено гарно. Так, дивіться, ось чому я вирощую сама свої помідори.
Ось вона дивишся, які гучі.
Який, угу.
Манюсь.
Який красивий помідор, да? Дивіться, ціна. Томат жовтий, відбірний, сто гривень.
сто гривень.
Черіки.
Коктейльний вообще сто сорок.
Черіки, дивіться, Туреччина сто сорок. А в мене дома безкоштовно.
Це коктейль, коктейльний. А черіки вообще по двісті гривень.
А, а, да, ось отакі маленькі черіки, як у мене дома в теплиці ростуть. Ви бачите? сто дев'яносто дев'ять.
Диви, яка біла кукурудза. Біла.
Ага.
Якась особлива Ніколь по двадцять п'ять гривень за кілограм. Зібрали їх, диви, які, диви, які манюські.
Дивіться, які, да, манюнькі огірочки.
Оце я завжди собі візьму два кілограми і не хожу ні по базарам, ніде. І закатую, поди, які манюські. Оце навибираю.
По сорок сім гривень. Якщо ціни на овочі в цьому році просто скажені, тому це максимально вигодно <laughs> саджати город. А перець почому? Хай Бог милує.
Оце ж гір... гірки мені треба буде.
Ні, ось сто двадцять дев'ять.
Ні, мені гіркий треба буде щось же ось.
Хай Бог милує.
Чай, чилі, зелений.
Я останнім часом дуже полюбили, полюбила ікру тріски на млинці. М-м, покажу вам обов'язково, млинці готую дієтичні. Зараз ця е, ікра по знижці, тому беру.
А ще мені дуже подобається ось цей пудінг суфле. Він, зараз його візьму, він зроблений без цукру, на цукрозаміннику. І тут дуже багато білку, ось аж двадцять грам. Ну, тобто він на протеїни, протеїновий пудінг. Оцей шоколадний, це просто мега-мега смачно, як десерт до кави, просто супер. Також візьму собі шістдесят дев'ять гривень. Так, мені ще треба молочко, щоб млинчики смажити. Це яке по сорок три? А, так...
два і п'ять, але його не бачу. А, ось воно два і п'ять. Малюкан чи що? дев'ятсот грам селянське.
Так, а ти, а, ти завжди отаке береш?
Я беру, тому що я його дуже мало використовую.
А, та, в мене влітає швидко, тому я візьму ось волошкове поле.
Ну, є і тридцять вісім он злагода. Зараз.
Так, і візьму ще такий сирочок. Хоча, може взяти білу. Я дуже люблю продукцію цю білу, безлактозний. О, такий візьму. А ні, тут п'ять відсотків жирності. Візьму все-таки оцей. Так, показую, що я купила, бо мене ці ціни просто вбивають. Сирочок такий. Сирочок плавлений, ось такий от вершковий фірма. Так, оцей пудінг, молочко, так, і ікра тріски по знижці баночка. двісті п'ятдесят сім гривень. Це в мене ще знижка була, а так то було двісті шістдесят. Нічого не купила. двісті шістдесят гривень. Це капець, а не суми. Ми вже чекаємо на Сашу. Десь він летить. А ось о, Саша. Ось о, летить. Олександр. Олександр прилетів. Ми вже вдома. Провожу мамі екскурсію, де що в мене знаходиться. В будинку вже показала, де що знаходиться, де що як включати. Тепер треба показати на вулиці, як у нас поливається теплиця, як вмикається наш шланг для поливу на вулиці. Та, в принципі, і все.
Ну да.
Тут особо то немає що і показувати.
Що буде отакий можна по...
Показую мамі полив наш в теплиці, де вмикається. <laughs> Мама каже, що мені робити з такими великими помідорами? Ви подивіться.
Ну да, красавчик великий.
Ви подивіться, які здоровані виросли. Це сорт у нас біф-біф. Да.
Біф-біф. Ось такі, боже, немає як показати із-за цього листя. О.
А можна я собі одного жовтого вкраду додому?
Ось такі.
Хоч попробую.
Конечно. Конечно, бери. Я ж ото і вчора предлагала, що давай наложу.
Що таке?
А, оце жовтий, це сорт Ямомото. Перший рік саджаю, ну мені вони дуже сподобались і смачні, да.
Да?
А огірки, бачиш, все в нас здохли.
Я вообще жовті дуже люблю. Да, да.
Пожовкли і все, і здохли.
Тут воно якийсь один закручений, там трошки є ще он чуть-чуть.
Да, огірки пропали.
Ось один висить, який закручений.
Такого не було ще жодного року. Ніколи. Ніколи такого не було.
Чуть-чуть он де.
Оці класні для закатки. Мама, бачила, які помідорчики?
Да, да, да.
Це вже спеціально для закатки сажала.
Угу.
Це Айдар еф один.
Угу.
Ой.
Докрутилася.
Ну, це тобі буде, забереш додому. Ось ось ще помаранчеві. Хочеш, зірви?
Я люблю дуже ці помаранчеві, конечно. А ну, черік попробуй солодкий.
Воно ще є. Чері дуже солодкі, воно ще чері. Ти ось будеш проїжджати, мам, їх тут стільки настигне.
М-м-м.
Будеш зривати і їсти. Вони ж солодкі-солодкі.
Один вам оставлю, ладно, таке що дать.
От, у мене ще там є, там ще куча ж помаранчевих.
Два собі візьму. М-м. Тут жарко.
Все, я мамі вже весь екскурс провела, все показала, все розказала. Вона готова до того, щоб заміняти в мене, коли нас не буде. А зараз йдемо на Дніпро. Мама, може, покупається, поїмо морозиво, посидимо, в общем, відпочинемо, проведемо трошечки часу разом. От, е...
Там я Алена вам розказує.
<laughs>
Я все показую.
От ось такі, е, ось таке, вірніше, времяпроводження нам подобається.
Приїжджає що?
А таке, щоб мама просто приїхала до мене додому і зі мною там сиділа, такого в нас не прийнято.
Сказала мені Альона, що
Ми любимо проводити разом час десь. Десь піти в кафешку, десь погуляти по місту, ось так на Дніпро. Але не точно, щоб вона приїхала до мене в гості, сіла вдома і ми сиділи з нею. Ні, це не наше. Чуєш, мам? Я он розказую людям, що то таке времяпроводження, да, нам подобається. Кудись піти, зависнуть, а не так, як ото пишуть, чого мама не приїжджає до вас додому.
Да, да. Так а коли приїжджать?
І,
Що вам нема коли, що мені нема коли.
і що, кажу, ну даже, якщо ти приїдеш, і що?
Да.
І сісти, сидіть, дивитися друг на друга.
Ні, помагать огород тобі сапати.
А, ну да, помагать город сапать. Ні, таке нам не в кайф.
Диви, скільки качечок. Диви, скільки качечок висить. Але тут таке болото стало, таке заросло. Я теж дивилась вчора в твоєму відео, що таке позаростало.
Угу. Да. А раніше була прозора водичка, тут так гарненько було.
Да. І цього не було, цього камиша стільки. Така тут річка була прям гарна.
Черепах скільки.
Через
Ви подивіться, скільки в нас тут людей. Оце <laughs> все заставлено машинами, цими стульчиками, палаточками, покривальцями.
ужасно. Неділя, вихідний день. Угу.
Ви подивіться, що робиться. Ось стільки до нас людей приїжджає у вихідні дні загоряти, купатися, відпочивати. Бачите.
Тому що зараз такі жаркі дні.
Да, в нас сьогодні, ну просто дуже, боже, ну мені сьогодні наче іще жаркіше, ніж було вчора.
Так як і вчора.
Прям на сонці взагалі сьогодні неможливо знаходитися. Дуже спекотно, бачите, затінок, скільки машин.
Ужас.
Ось таке курортне місто Черкаси.
А що Дніпро який гарний. Зараз він не зелений.
Конечно.
То був, то був дуже зелений.
Черкаське.
Зараз чиста водичка.
Черкаське море в нас тут.
Да, машин дуже багато.
Тут зараз побачиш, стоять з палаточним городком. Ну, якщо вони не уїхали, звісно.
Ага.
Ну, позавчора вони були. То там прям вообще в них. Вони так обустроїлися, вони вже там стоять, мабуть, довгенько.
Угу. А, оце ось із автобусами.
Да. І з автобусами, да. Ой, боже, скільки людей, ви подивіться.
Ужас. Абрикос диви скільки. А, це алича насипала.
От. Так що так от. Ну от ми прийшли не о восьмій годині вечора, да, як ми приходили. І ви подивіться просто, скільки людей. А, всі загоряють, відпочивають, повний, повний, повний пляж людей. Грають в волейбол дівчата з хлопцями. Все зайнято. Ми такі з мамою розмічтались, що ми тут зараз на шезлонгах полежимо. Блін, тут все зайнято.
Можна вісім вечора полежати.
Да-да-да, щоб на шезлонгах вісім вечора або о восьмій ранку. Так, мама, показуй. Скрита камера.
М-м.
Ну як? Ти його хотіла?
М, воно таке, воно ложку поки облизала.
Ага.
Воно таке ніжне-ніжне, таке вообще.
Да, як крем, скажи.
Угу.
Дуже смачне, скажи.
Угу. Дуже.
Взяли в стаканчиках таких, тому що в тих ріжках він, він, ну, воно дуже швидко тає і тече, і стікає. Ну, коротше, незручно.
Ага.
Так, на в пошуках шезлонгу, хоч якогось, хоч одного. Ми на один вмістимося. Так, ми ось тут прямо коло барчика знайшли два вільних шезлонга якраз, щоб сісти чи лягти, відпочивати і споглядати на наше неймовірне Дніпро.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on.
Провели ми десь годинку на лежачках, полежали, порозмовляли. От, та й видвигаємося додому. Назад вирішили пройтися вздовж Дніпра, щоб трохи нагрітись, бо в затінку ми навіть якось і підмерзли, чесно кажучи. Вже все-таки вечір і вітер із Дніпра йде.